Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Сьогодні, 2 вересня 2015 року, апеляційний суд Харківської області виніс незаконне рішення щодо справи Богомола. Ви знаєте, суд повністю самоусунувся від виконання своїх обов'язків. Коли була ця заява прийнята до розгляду, то суд як би начебто хотів її розглядати. Коли ми подали заяву про те, щоб змінити підсудність, Верховний суд України визначив, що справу повинен розглядати апеляційний суд Харківської області. А сьогодні у судовому засіданні сталося якесь, ну я не знаю, це непорозуміння назвати, або можна назвати це просто-напросто замовлення. Якщо пам'ятаєте, прошлий раз ми казали про те, що відчувається тиск на суддів, що вони хочуть справу закрити. Сьогодні це відбулося. Сьогодні була справа закрита, і нам було роз'яснено про те, що ми начебто маємо право звернутися в суд першої інстанції. А суд першої інстанції – це якийсь районний суд, який не розглядав цю справу. Тобто судді свідомо йдуть на те, щоб затягнути справу, свідомо йдуть на те, щоб закрити, значить, всі шляхи для того, щоб ця справа розглядалася десь в якомусь іншому суді, бо інший суд не розглядав цю справу, і він не знає ні про обставини справи, ні про що. Але в даному випадку ми бачимо, що судді порушили діюче законодавство, вони порушили ухвалу Вищого спеціалізованого суду України, який все ж таки надіслав цю справу їм до них. Значить, найближчим часом нами буде подана касаційна скарга, яку я впевнений, що ми виграємо обов'язково. Тоді вже в цьому суді буде по-іншому. Всі судді такі, от, які розглядали дану справу сьогодні, вони будуть отримувати зразу відвід, на них будуть написані певні скарги, і так не можна вирішити долю людини, тим більше для всіх ця справа, вона сьогодні не складна, бо жодна людина би не постраждала. Тому що ті обставини справи, про які мали ми розказати в судовому засіданні, вони впливають так, що про них ніхто не знав, і тому можна було би скасувати вирок безболезненно до будь-якої особи, яка причетна до фальшування цієї справи. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.